У зв'язку з порушеннями на парламентських виборах івано-франківські свободівці влаштували пікет під стінами «Епіцентру». У такий спосіб вони вирішили виступити проти фальсифікації і підтримати висуванця від «Свободи» у Києві Андрія Іллєнка. Між ним та власницею гіпермаркетів «Епіцентр» Галиною Герегою відбувається політичне протистояння, спровоковане підрахунком голосів. Про це заявив один із організаторів пікету, секретар міськради Руслан Марцінків. О В К навіть перераховувала голоси, адже результати однієї з дільниць, де переміг Іллєнко, адресували його опонентці, секретареві Київради Галині Герезі. Після перерахунку окружна виборча комісія оголосила перемогу представника «Свободи» з відривом у сто чотири голоси.
Один протокол дільничої комісії був підроблений, коли е, члену, коли Андрію Ільєнку написали е, кількість голосів на сто, на сто чотири голоси менше, чим е, е, пані Герезі, але насправді різниця була навпаки по бюлетнях. І ми мали протокол з мокрою печаткою, де була ця різниця видно, що Андрій Іллєнко виграє сто чотири голоси, а в протоколі уточненому, якому був в окружній комісії, навпаки Герега вигравала сто чотири бюлетені.
Конфлікт набув загальноукраїнського масштабу, стверджує Руслан Марцінків. Судова тяганина наразі триває, адже Галина Герега подала позов до суду. Та й свободівці мають намір захистити голоси своїх симпатиків. Подібні акції протесту поблизу епіцентрів нині влаштували по всій Україні. Галина Гордашко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.